У Луцьку круглий сирота не зміг платити за комунальні послуги і став безпритульним. Тарасу Врублевському двадцять чотири, хлопець родом з Тернополя, до повноліття жив у дитбудинку, а нещодавно переїхав до Луцька. Тут влаштувався двірником і винаймав житло, але півроку тому після зростання комунальних тарифів грошей забракло.
Получив аванс шістсот гривень чи сімсот, щоб не збрехати, а зарплата двісті гривень. Не можна було за ці гроші навіть прожити. Всі, йшло, віддавав хазяйці, а мені лишалося тільки, ну, двісті гривень, як можна сказати, і все.
Тоді Тарас опинився просто неба. На околиці міста хлопець звів невелику халупу. Його єдині сусіди – коти та собаки. Для тварин хлопець збудував окрему буду, щоб ті взимку не мерзли.
Своє житло Тарас називає халабудою. Вона повністю збудована з дерева. Поліетилен, скло і дошки. Усе це луцький Робінзон знайшов на смітниках.
Всередині халабуди все скромно, кілька стільців і диван. Тарас обходиться без електрики, води та газу, але має пічку.
Біля пічки постій, будь ласка. Біля, біля дивана зараз.
Пічка з кирпичів. Цемент сам купляв вже. І таку пічку просту зробив.
Миється Тарас у знайомих, у них же й ночує, коли на вулиці зовсім холодно. Заробіток у хлопця невеликий. Він працює двірником у місцевому ЖЕКу та ще й змушений на власні гроші купувати сіль для посипання вулиць.
Купив спеціальну сіль, бо вони дали, бо того року, по, того року по кожних участках насипали е, кучами от того, як то, от сіва. А зараз щось не, не насипали.
Коли історія Тараса набула розголосу, комунальники сповістили його про рішення знести халупу. Приїхали із трактором, але хлопець непроханих гостей прогнав. У своїх бідах Тарас звинувачує співробітницю ЖЕКу, в якому саме працює. Нібито саме вона ініціювала рішення знести його халупу. Жінка спілкуватися з надзвичайними новинами відмовилась, сховавшись у туалеті.
Це керівник дав вказівку зносити.
На захист працівниці став керівник ЖЕКу. Він заявив, що зачіпати халупу Тараса комунальники й думки не мали.
Зачищали територію трактор перед Новим роком, робили чистку. І все.
Тарас переконаний, з нього знущаються, бо він безхатченко, сирота і його немає кому захистити. Зі своїми проблемами хлопець прийшов до мерії і зустрівся з міським головою. Той запевнив, що історію Тараса вже вивчають профільні служби, і найближчим часом він таки отримає житло з опаленням, водою та електрикою.
Станом на сьогоднішній день пропрацьовується питання про е, надання йому, як працівнику житлово-комунального господарства, е, службового житла. Є одне помешкання, де ми зробимо його як службове житло для працівників житлово-комунального господарства, тобто місце для проживання найближчим часом воно буде вирішено.
Тарас сподівається, що чиновники його не обмануть і він таки отримає омріяне житло. Говорить, що буде радий навіть маленькій кімнаті. Про більше після життя в халупі хлопець і не мріє.
Та що-небудь. Або чи гуртожиток, та такий, який любий куток. Як. Любий куток, я не, п- не прошу якісь замки чи ще щось. Ну, любий, чи кімнату даже.